Усім привіт! Сьогодні гарний день. На вулиці сонечко, гарна погода. І ось ми в такій нашій клумбочці хочемо посадити інжир. Ось тут ми вибрали місце біля ялівця нашого, біля наших розів розмістити інжир. Ми довго вибирали. Ось такий у нас саджанець. Саджанець двохрічний. І ось він такий непоганий, має кореневу систему. Зараз будемо його садити. Ось ми копаємо яму. Ми копаємо глибоку яму. Як зазвичай ми садили глибоко. Не знаю, як нам удасться її викопати тут. Бо тут насипом, о, каміння якесь попадає. Але ми постараємося поглибше. Тут щось якийсь камінь. О. Ми викопали яму у півтора штикової лопати. Штик і півтора, почти два. Ось таку яму, щоб краще він зберігався зимою і щоб він мав хорошу вологість. І буде легко укривати корінь. Ось. Тепер беремося за наш інжир. Ми його виймаємо з нашого горщика. Ось виймаємо. Ось дивіться, який гарний корінь. Обмотаний кругом. І ось такий горщик з такими дирочками. Ось так, бачите? Тут є плоди на ньому. Ось тут. І ось тут. Не знаю, чи він буде, але думаю, що буде. Ось ми садимо в яму. Трошки вона глибовата. Глибока, але нічого. Щоб його не закопати аж. Ось так. Нормально. І присипаємо. Один рік почти він, той, що відріс, я його закопую у землю. Глибоко. І тут він буде. Ось він рівненько стоїть, рівненько.
Ось тако. Гарно ми присипаємо. Тут гарний чорнозем. Навіть ось так. Більше ми не будемо присипати. Будемо укривати. Зараз ми полиємо ще водички. Поливаємо водички. Хай увійде гарна вода. Трошки вона стоїть, нічого, вона зараз піде. Ми її зробимо воздух. Отак. Ось. Ось водичка пішла. Це добре. Вона пропітає. Трошки земля твердувата. Тому треба багато води, щоб він впітався. Ось. Лиємо, щоб він... Будемо поливати більше. Все, зараз ось так. Присипаємо опілками, для того, щоб тримала вологість трошки краще. Наші слова було видко. Так, і потім притіняємо зараз ще, ставимо палочки. Ось так. І будемо притіняти. Ось така сітка. У нас є сітка. Ось все готово. Тепер будемо чекати, щоб він приймався, і дивитися за ним, як він росте.
І поливати будемо, да?
Обов'язково поливати, да, щоб він краще ріс. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки, дякуємо за коментарі, пишіть. Будемо раді відписувати, читати, коментуйте. Усім до зустрічі у гостях Володимира. Всім пока!